Тримайте черговий наш кейс. До нас звернувся пацієнт із сильним болем у стопах. Його скарги – це тріщини, запалення та гній. Під мізинцем утворилася тріщина, яка була інфікована, і ви можете спостерігати, наскільки там вже задавнене загноєння. На п'ятах теж були тріщини, між пальцями почервоніння і запальний процес. Ми ретельно оглянули стопу і одразу зрозуміли, причина криється у тривалому носінні тісного взуття в поєднанні з підвищеною вологістю. До того ж, ми задали запитання стосовно взуття, і пацієнт нам сказав, що йому було дуже шкода викинути нові черевики, через те він мучився, але все ж таки в них ходив. Ми пояснили пацієнту, що необхідно зробити, описали повний план лікування, починаючи з аналізів для того, щоб виключити цукровий діабет, і закінчуючи, звичайно, рекомендаціями для домашнього лікування. Первинний прийом варто чотири тисячі гривень, але пацієнт відмовився від будь-якого лікування через те, що він вважав, немає там нічого такого занадто серйозного. Питання до вас, як вважаєте, за такий об'єм роботи чотири тисячі гривень, чи виправдана вартість, чи ні? Поділіться своєю думкою в коментарях, це дозволить зрозуміти мені вашу точку зору.